Неспокійно і біля Луганська під час мінометного обстрілу Трьохізбенки загинув наш солдат. З важкої артилерії бойовики вкотре накрили станицю Луганську і Кримське. Українські позиції біля Кримського взагалі обстріляли з танків. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську. Вітаю, Женя. Яка ситуація в тебе довкола Луганська і, власне, на Луганському напрямку?
Вітаю, Руслана, ну дійсно гаряче було в тих населених пунктах, які ви перерахували, і вдень було спокійно у Щасті, але буквально кілька хвилин назад ми зв'язувалися з бійцями. Там в напрямку ТЕЦ вже падають гради, щоправда, вони не чіпляють сам цей об'єкт. Ну, власне, оскільки останнім часом обстріли посилилися, ось Луганської ОДА було прийнято рішення просто у бік території окупованих, тобто у бік Луганська, заборонити в'їзд автобусів, маршруток та вантажівок, оскільки усі дороги вони обстрілюються, і задля безпеки людей, усі ми пам'ятаємо Волноваху, власне, було розпорядженням перекрита дороги напрямку Луганськ, станиця Луганська Широке, Луганськ, Щастя, Новоайдар та виїзд із міста в бік Лисичанська. Щоправда, прикордонники у Новоайдарі нам уточнили, що за Новоайдаром у сторону Щастя автобуси поки не зупиняють, але попереджають, що ті, кому треба в сам Луганськ, а далі Макарового, це під станицю, вони не проїдуть. Тобто їхнє завдання на підступах до Щастя автобуси не затримати, а попередити. Тобто зараз не пропускають автобуси тільки ось на блокпосту Макарова перед станицею Луганська, станицею Луганською, бо далі вже йде лінія вогню, а легкові автівки всі після догляду їх пропускатимуть.
Ми не можемо згідно Конституції обмежити права громадянина України в вільному пересуванні по території України. Але на лінії зіткнення, де є 100% загроза їхньому життю та здоров'ю, тому що безпосередньо на лінії зіткнення використовуються всі види озброєння, починаючи від стрілецького озброєння, потім використовують ручні переносні гранатомети, вогнемети, крупнокаліберну зброю, озброєння танків та артилерійські системи.
Ну і розпорядження діє тимчасово, поки не спаде напруга в регіоні. Ну і, власне, дійсно небезпечно на цих шляхах. Зараз ви бачите кадри бою зі сторони наших хлопців, які тривав ось буквально вихідними днями одразу за Щастям. Ну а це фактично і є місто, це є його околиці. Тяжка артилерія бойовиків, як правило, потім лягає і на проїжджі частини, через які просуваються саме автівки, автобуси. І попри те, що самі бойовики на свята запропонували перемир'я, його вони не дотримуються, в регіоні не тихо. Але це не завадило наших бійців сьогодні відсвяткувати водохреща. Я пропоную переглянути, як це було.
І місце сухе стане ставом, а спраганий край збірником вод джерельних, леговище шакалів.
На першу святкову службу бійці збираються ще напередодні ввечері. Тут одразу 4 батальйони – «Золоті ворота», Львів, Чернівці та Житомир.
Если позволяет время, если не находятся на службе, там, на задании, в нарядах, то обязательно как бы приходим сюда, в капличку.
Божа підтримка саме ці дні на нашій стороні, тому що ми захищаємо нашу землю.
И если человек дал присягу, и ответил за свои слова, что он гражданин Украины, получил паспорт, он остается украинцем.
Саме заради миру, пояснює священник Лука, бійцям вони і беруть у руки зброю. Його називають бойовим капеланом, бо й сам керує одним із взводів.
Частіше приходять, щоб побути просто на самоті. Тому що коли чоловік плаче, то він не бажає, щоб хтось бачив.
Під маленьку капличку переобладнали одне із приміщень дитячого табору. Ікону приніс один із бійців. Це його прабабці отримав від батьків.
Она всегда с нами, или в Киеве, когда мы в Киеве были, здесь мы находимся, она здесь с нами.
Майже усім офіцерським складом на воду виходить 92-га бригада.
Во имя Отца, Сына, Духа. Аминь.
Власним прикладом командир бригади надихає тих, хто пірнати поки що не наважується.
А попробуй теперь не залезть.
Із зігрівальних напоїв лише чай, без алкоголю. Хоче свято, але хлопці на службі.
Надо чай, горячий чай, все. Тем более в армии, конечно, никакой водочки.
Святковий стіл бійці організовують прямо поряд із ополонкою.
Дрожжевые блины. Вот. Шкварки. Блины. Сало.
Найшвидше розлітаються млинці.
А чё у вас такие жирные салфетки? Я же не знаю, что вы блинами вытираетесь.
Поки одні бійці пірнають в ополонку та снідають, інші несуть варту, адже терористи не так далеко. Треба бути готовими до будь-якої ситуації.
Святкувати водохреще разом із бійцями виїжджає швидка. Велике скупчення вояків, наче ласий шматок для бойовиків.
Традиции соблюдаем, но не забываем о мерах безопасности. Посему по округе у нас находятся люди, скажем так, личный состав, который обеспечивает то, чтобы остальные могли, ну, соблюсти традиции.
По периметру територію ретельно пильнують.
Все равно это прифронтовая зона. Тут как бы все равно нужно быть аккуратным, бдительным, чтобы не было эксцессов, чтобы не испортили праздник.
Десь недалеко чути вибухи, триває бій. Втім, наших вояків це ніяк не лякає.
Ну, не так далеко, километр полтора, наверное, от нас находятся уже чужие позиции. Но нам это никак не мешает в такой большой праздник покупаться, очиститься от всего.
Вірять, нині їх оберігають вищі сили.
Детишкам, жене, всем близким, родным. Мира и добра вам.
Матери, папе, всем привет.
Племяшке в Киев привет большой. С праздником Крещения.
На підтримку наших військових. Зі святом!
З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР 2+2.